Привіт всім! Сьогодні у мене знову незаплановане відео. Незаплановано опинилась я в Netto. Подивилась вранці, що з'їли за два дні, за пару днів буквально моркву всю, всі два кілограми. І яблучка вже закінчуються, тож вирішила, поки є можливість, поки є акція, ось ці два євро за два кілограми, поїхати придбати. І картопля не давала мені спокою, що є акційна пропозиція. Тож було віконечко між будинками на моїй роботі. Я буквально там витратила п'ятнадцять хвилин на те, щоб купити ці продукти. Витратила я двадцять вісім п'ятдесят два в Netto. Колись казала вам, що я цей супермаркет рахую як А Т Б, тому що дуже багато продуктів власної марки. Ось так. І, ну, можливо, у кожного може бути різне відношення до якості продуктів в Netto, але в А Т Б, так, але в Netto мене більш ніж влаштовує і смак, і якість, ціна, ціна економічна, така бюджетна, тому радо користуємось такою можливістю, купуємо там за такою економною ціною. Зараз розповім, що саме ми тут придбали цього разу. Я придбала, власне. В першу чергу це борошно, так як ми багато випікаємо, ось вчора ввечері приготували млинці, півтора кілограми борошна в мене там пішло на два літри молока, тож треба докупити. Звикла я, що є в мене запаси, і як зберуся щось готувати або ввечері випікати, щоб не, не було такого, що немає борошна, це важливо. вісімдесят чотири центи коштує кілограм, я взяла аж чотири кілограми. А далі теж вершкове масло вчора <laughs> на млинці останній пішов шматочок, тож треба було поповнити запас. Півкілограмовий ось такий шматочок, так дешевше купувати великим шматком, коштує чотири вісімдесят. Тут пів кіло. Гарне масло. А, так само маргарин для випічки взяла, бо закінчився, ми випікаємо щораз, коштує всього євро вісімнадцять, півкілограмова. Ось така в чотири рази дешевше масло. Звичайно, в випічку краще додавати вершкове, але ось саме з метою економії я або міксую, або випікаю саме тільки з маргарину. І, ну, це все одно смачно, тож купуємо. Зі знижкою ось такою в останній день реалізації я придбала стейки, мабуть, так можна це назвати, свині. Тут трошечки кісточки, тут їх два таких стейки. Ціна за кілограм була десять євро, дев'ять дев'яносто, тут майже триста грамів, і знижка майже в два рази, п'ятдесят відсотків. За євро п'ятдесят я купила триста грамів ось так свинини.
Ну і саме такий невелика кількість підійде для того, щоб наступного разу зварити суп або, скоріше, борщ саме на свинині виходить такий, як треба. Тож була можливість, взяла. Це е, так, картопля, за якою я, <laughs> власне, і заїхала. Вона не мита, трохи з неї сиплеться. І як ви мені писали, що це не є погано, тому що довше зберігатиметься, тож для мене це плюс. Тут картоплі цілих десять кілограмів. Ціна була чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ятдесят центів коштує кілограм картоплі. Ну, це супер низька ціна. Останнього разу я п'ятикілограмові купувала, правда, митої картоплі, там в мене виходило п'ятдесят шість центів кілограм, але то супер акційна пропозиція в Алді була. Зараз Netto ось ще нижчу ціну пропонує. Взяла, є ще п'ять кіло в нас, але сьогодні є картопля за такою ціною, завтра немає. Хай краще полежить, я буду знати, що з картоплею в нас закрите питання на якийсь час, на кілька тижнів, ось так, не знаю, на місяць, мабуть, ні, не вистачить. Далі, яйця теж не справляються наші три курочки, одне яйце в день несуть, теж використали там одне вчора пішло на карбонару, на соус, одне пішло на млинці, і ми знову без яєць. Взяла двадцять штук, ну, дев'ятнадцять центів одна, одне яйце виходить, а так ціна три вісімдесят ось, за двадцять штук. Так, на нашу родину це небагато і доволі швидко можна це все, в тому числі на випічку, використовувати і з'їсти. А не, не поклала одразу морозиво, не знаю, чого це я так забулася. Треба буде зробити ще раз <laughs> загальну фотку, яку я вже зробила, щоб все потрапило в кадри. Придбала морозиво, давненько ми не купували, вирішила ось так на канікулах дітей побалувати. Ваніль полуниця коштує євро сімдесят один, тут шість таких конусів. Далі фісташкове шоколадом євро вісімдесят сім і ось такий бак, коробочка тисячу мілілітрів, ну майже п'ятсот грамів, майже пів кіло ванільного морозива коштує євро шістдесят чотири, ще дешевше, там кілограм три, три шістдесят, здається, виходить, так, три двадцять, три тридцять. Не, недорого дуже. Морква, власне, теж за якою поїхала, гарна морквочка, там є і дрібніша, є більша. Більше використовую для приготування їжі, дрібненько дітки миють і ось так їдять. Всього два євро. Євро дев'яносто дев'ять заплатила. І вирішила взяти ще ось Сир, акційна була ціна, за тою ж ціною, що і еметаль, стандартний тертий, те, що ми беремо. А тут три сири: Маасдам, еметаль і моцарелла знаходяться. Звичайно, це смакує до піци, коли робиш сирної, але ми часто в різні страви додаємо. Тож, так як зовсім залишилось без сиру після того, як піци наготували, треба, щоб був запас. Не брала цього разу цілий кілограм, шукатиму якісь пропозиції ще і знижки, а поки що буде в нас ось так. двісті грамів, євро шістдесят вісім коштує. Власне, ось так закупилася, поспішала і зараз поспішала вам швиденько розповісти про витрати, про закупку продуктів додаткових. Сьогодні ще збираюся в соціальний магазин потрапити. Не знаю, як мені пощастить там, бо поїду вже під закриття магазину, і це впливає на асортимент суттєво. Але, ну, що поробиш, такі вже умови. Робимо, що можемо. В будь-якому разі, дякую вам за те, що переглянули це спонтанне, таке незаплановане відео. Обіцяла звітувати про всі наші витрати на продукти. Продовжую це робити і продовжую вам дякувати за те, що залишаєтесь з нами, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватись на канал і продовжуєте слідкувати за нашими оновленнями. Планую наприкінці місяця підбити все ж таки підсумок, скільки ми витратили на продукти, який в нас був бюджет. І це доволі легко буде зробити, тому що всі, всі наші витрати, вони зафільмовані, ну, майже всі зафільмовані і показані в відео, можна буде легко все це перевірити і підрахувати. Дякую в будь-якому разі, бережіть себе, побачимося в наступних відео. Бувайте!